Друзі, вашій увазі пропонується будиночок в селі Гатне. Поїхали. Ділянка чотири сотки. Зроблений газон. Будиночок має газ, має тепловий насос. Ось він. І має електрокотел. Також у нас є біосептик. Газончик, туйки. Задній двір. Також тут є зроблена зона для барбекю. Місце під сарайчик чи кладову. Парковка на дві, а то й чотири автомобіля. Йдемо всередину будинку. Тут у нас кухня гостьова, тридцять квадратів. По всьому першому поверсі зроблений теплий пол, водяний. Техніка вся нова, вся залишається. Посудомийна машина, холодильник, якісні меблі, кімната на першому поверсі, прихожа, котельня, де розташована очисна система, тепловий насос, електрокотел та накопительний бак. Санвузол першого поверху. Йдемо наверх. По стінах у нас декоративна штукатурка. Це у нас кабінет чи гостьова. Санвузол другого поверху з ванною. Якісна сантехніка. Дитяча кімната. Знову кабінет чи гостьова. Ще одна дитяча.